Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Забєліна, я політична оглядачка, політична експертка, міжнародниця. І сьогодні я пропоную з вами спробувати розібратися, що ж відбувається у Саудівській Аравії на а, фактично першій зустрічі після такого яскравого конфлікту, який відбувся в Овальному офісі, в Білому домі а, минулого тижня, хоча враження вже що пройшло більше ніж місяць. Отже, сьогодні в Саудівській Аравії у Джидді зустрічаються українська та американська делегації. З українського боку, зокрема, присутні голова Офісу президента Андрій Єрмак, він же очолює цю делегацію. Також присутній міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров. Так, також є на зустрічі і дипломатичні радники президента, зокрема Ігор Жовква, радниця голови Офісу президента Дар'я Зарівна і ще радник, радник президента, заступник Єрмака по оборонним питанням Павло Паліса. З американського боку, що цікаво, замість анонсованих раніше трьох учасників цих перемовин сьогодні присутні лише, лише державний секретар та радник з нацбезпеки. Отже, Марко Рубіо та Майк Волц. Ще був анонсований раніше в американських ЗМІ також спецпредставник Трампа щодо щодо Близького Сходу Стівен Віткофф, але його на цій зустрічі ми не бачимо. Я хочу окремо зазначити, що поки зараз записується це відео, зустріч ще триває. Вона почалася об одинадцятій годині за українським часом. Отже, що хочуть обговорити сторони на цій, насправді, довгоочікуваній зустрічі? І, насправді, ця зустріч має покласти початок, не знаю, певній, певному розморожуванню, скажімо так, відносин між американською адміністрацією та українською владою, зокрема президентом Володимиром Зеленським, адже після такого достатньо неоднозначного інциденту, який відбувся в Білому домі минулого тижня, було висловлено дуже багато критики стосовно українського президента персонально і з боку американських законодавців, і окремі американські ЗМІ взагалі, і навіть оточення Дональда Трампа закликали взагалі до того, що мають негайно бути проведені вибори в Україні. Взагалі треба замінити пана Зеленського вже якнайскоріше на посаді президента. Отже, що я можу сказати, якщо з таких перших, перших висновків, що ця зустріч може свідчити перш за все про те, що певне, певне налагодження стосунків між двома адміністраціями вже відбувається. Воно відбувається не лише через те, що український президент Володимир Зеленський, він врешті написав так зване вибачення або твіт, якщо хто не пам'ятає, можу нагадати, що це був твіт, де він закликав до відновлення діалогу безпосередньо особисто американського президента Дональда Трампа. Там він зазначив, що він шкодує, шкодує, що, що так сталося в Овальному офісі. Наскільки я знаю, з власних джерел, власне, це радили зробити Володимиру Зеленському там деякі європейські лідери і, зокрема, британські наші партнери особисто приймали участь в написанні цього твіту, взагалі цього тексту. Це було зроблено перш за все для того, щоби налагодити, власне, персональну комунікацію між Трампом та Зеленським. Адже неофіційно, попри а, таку потужну підтримку європейських партнерів на словах, але все ж таки неофіційно вони весь цей час висловлювалися за те, щоб Зеленський особисто налагодив ці стосунки з Трампом. Адже без налагодження цих стосунків будь-які спілкування з американськими посадовцями чи там на рівні нижче між американськими та українськими законодавцями, вони не, не призведуть до якогось успіху, бо Трамп, він, можна так сказати, образився на Зеленського через ту подію в Овальному офісі. Але все ж таки повернемося, повернемося до перемовин, які зараз відбуваються в Саудівській Аравії. В Білому домі вони вже опублікували такий список перемог Трампа, і на офіційному сайті Білого дому вони вже зазначили, що, що ці перемовини у Джидді можна віднести до перемог Трампа там за перші півтора, здається, місяці вже його президентства. Хоча враження, що не півтора місяці, а набагато більше. Отже, основна тема, взагалі, яка буде підійматися на цих перемовинах, це, власне, ceasefire, тобто зупинка вогню. І цю тему просуває саме, саме американська адміністрація, саме американські посадовці. І З того, що раніше публікував український президент Володимир Зеленський, наша сторона, українська делегація, повезла у Джидду, в Саудівську Аравію, власне, план так званого тимчасового зупинення вогню, тобто можна ще сформулювати це як тимчасове перемир'я. Власне, що пропонує Володимир Зеленський? Він запропонував зупинити вогонь в небі, він також зупинив, він також запропонував зупинити вогонь, зупинку бойових дій на воді, власне, для того, щоб зрозуміти, насправді, чи дійсно зупинки вогню хоче Росія. Окрім фактично ceasefire, американська сторона також очікує почути від української делегації, власне, якщо дуже спростити їхні вимоги, це те, на які ж поступки готова піти Україна. Власне, що мається на увазі під цими поступками? Це які, які території, по суті, які території, по суті, Україна не буде зараз наполягати на тому, щоб їх повернути. І сьогодні якраз от буквально годину тому вийшла цікава новина <clears throat> у Sky News щодо того, що американські посадовці не готові якраз таки розглядати повернення до українських кордонів навіть не те, що дві тисячі чотирнадцятого року, а до кордонів дві тисячі двадцять другого року. Але насправді я вам скажу, що це для тих, хто системно спілкується з американськими посадовцями, американським політикумом, це давно не новина, тому що десь з літа минулого року, коли вже всерйоз в американських колах обговорювалась перемога Дональда Трампа, вони вже в приватних розмовах розповідали про те, що вони не готові будуть, що нова адміністрація не готова буде підтримувати повернення України, там, скажімо, бойовими методами на полі бою, власне, не дипломатичним шляхом тимчасово окупованих територій Росії. Але питання, яке залишається відкритим, на які компроміси та поступки буде готовий піти Путін. І, власне, якщо українська делегація вже підготувала свої пропозиції сьогодні до Джидди, і також я знаю, що знову ж британська делегація і британці безпосередньо приймали участь в підготовці наших українських посадовців, і вони допомагали знайти влучні меседжі, то е, от щодо Росії такого розуміння немає. Також ще вчора з'явилася інформація про те, що спецпосланець Дональда Трампа по Близькому Сходу Стівен Віткофф, він збирається полетіти до Москви для того, щоб влаштувати, організувати зустріч врешті з Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Я хочу зазначити, що ще на початку лютого американська адміністрація планувала таку зустріч між американським президентом та так званим президентом Росії Володимиром Путіном влаштувати якомога скоріше, але не вдалося це зробити. Врешті зустріч з українським президентом вийшла вийшла першою, хоча вона, можливо, була не настільки вдалою, але тим не менше. Але повертаючись до Віткофа та його візиту до Москви для того, щоб підготувати врешті цю зустріч з Трампом, знову ж таки, американські ЗМІ, і з того, що я також чула від своїх співрозмовників в політичних колах, що якщо та сама американська адміністрація, якщо ці перемовини, які зараз відбуваються от прямо в цей момент у Джидді, там не буде обговорено ті умови, які би могли задовольнити Путіна, а мова йде якраз таки про те, щоб, щоб власне, від, віддати чи там певною мірою, щоб Україна не зазіхала на території, які зараз Росія вже окупувала. І, власне, питання тут лише залишається в тому, чи буде це по лінії розмежування, де зараз відбуваються бойові дії. Отже, якщо всі ці вимоги Путіна не будуть, не будуть враховані, він, власне, готовий воювати далі. І навіть сьогодні, знову ж таки, західні джерела, Bloomberg пише от про те, що Путін не хоче компромісів і готовий продовжувати війну. На цей випадок також розглядається і такий умовно план Б, якщо перемовини зі Сполученими Штатами будуть затягуватися, отже, що робити Україні? Власне, один з варіантів, який розглядається, це більше забезпечення від європейських держав, це, власне, більше, більша залученість Європи до того, щоб допомагати Україні. Це, власне, якщо сьогоднішні перемовини не завершаться успіхом для України, що, власне, може бути таким успіхом? Наприклад, розморожування, розморожування допомоги від Сполучених Штатів, які, яке, яка була нещодавно заморожена, якраз таки після інциденту, який стався в Овальному офісі, хоча декілька джерел у західних ЗМІ наполягали на тому, що це події, які абсолютно не пов'язані, що це було зроблено якраз таки для того, щоб, можна сказати, змусити Україну сісти за стіл перемовин, власне, і продемонструвати свою схильність до миру. І це, власне, те, на чому дуже часто Це, до чого дуже часто апелює американський президент Дональд Трамп. Він дуже часто говорить у своїх промовах про те, що він хоче побачити від української та російської сторони, що вони хочуть миру. І от, власне, якраз таки після інциденту в Білому домі Дональд Трамп був більш негативно налаштований щодо того, що Україна нібито не хоче, не хоче мирних перемовин. Але, власне, успіхом, знову ж таки, повертаючись до перемовин, успіхом якраз таки можна буде вважати розмороження, розблокування американської допомоги для України, також у повного розблокування обміну розвідувальними даними з Америкою і, власне, продовження діалогу і так само подальші зустрічі, контакти з американськими, з американською делегацією і новий візит Володимира Зеленського до Дональда Трампа і, власне, підписання угоди, так званої угоди про копалини, хоча там мова не лише про копалини. Отже, якщо всі ці пункти будуть реалізовані, то можна вважати, що сьогоднішня зустріч у Джидді відбулась не дарма. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал.